700 годин теоретичної підготовки, місяць навчальних зборів у військах, практичні заняття. Так готують офіцерів запасу на 15 військових кафедрах у вишах України. Випускники кажуть, цих знань та навичок достатньо, аби професійно діяти у реальних умовах.
Навчання на військовій кафедрі якби дисципліну дало мені, більше я став зібраний, дисциплінований. Дуже сподобалась мені військова підготовка, стрільба. Я навчився добре стріляти.
Військова кафедра насамперед дає загартування. Люди, які навчаються на військовій кафедрі, стають справжніми чоловіками. В них виховується дуже багато цінностей, це мужність, там, чесність.
За словами фахівців, усі ці якості знадобляться особливо тоді, коли українські війська повністю перейдуть на контрактну форму комплектування.
Однозначно, при переході на контрактну службу ці військові кафедри потрібні, тому що від них буде багато залежати комплектування Збройних сил України.
Військові кажуть, нині держава поступово повертається до вирішення проблем армії та кожного військовослужбовця зокрема. Тому бути військовим доволі перспективно.
Приймаються рішення і президентом, і міністром оборони про те, що повышается заработная плата. Да? Вот, практично сегодня, вот, будем говорить, в частинах аеромобільних військ, військово-морських, повітряних силах зарплату офіцер в чині там старшого лейтенанта, капітана получает десь до 3,5-4 тисячі. Вот. И есть перспектива, что эта цифра будет где-то до 6 тысяч гривен.
А поки демонстрація вишколу – складання військової присяги.
Я, Захарець Олексій Михайлович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Прийняття військової присяги – це подія державної ваги, це усвідомлюють наші курсанти, які в цьому році вперше пройшли військовий збір на нашому Рівненському навчальному центрі.
А вже незабаром до військової служби у водному університеті залучатимуть і дівчат. Так, з 1 вересня тут навчатиметься 25 курсанток. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».